Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Північна Корея передала Російській Федерації щонайменше 3,5 мільйона артилерійських боєприпасів, а також інші види озброєння. Президент України Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю українському радіо наголосив на масштабах військової допомоги, яку КНДР надає Росії у війні проти України. Північна Корея передала Росії понад 3,5 мільйона артилерійських боєприпасів і продовжує передавати ракети. Ми маємо всі необхідні докази цього і вже поділилися ними з міжнародними партнерами, зазначив Зеленський. Президент також повідомив, що на території Росії знаходиться понад 11 тисяч військових із КНДР, частина яких вже розташована у Курській області, де вони проходять підготовку та беруть участь у бойових діях. Зеленський підкреслив, що масштаби подальшого залучення північно-корейських сил залежать від реакції міжнародної спільноти. Окрім артилерійських боєприпасів, раніше на території Росії були помічені північно-корейські далекобійні 170-мм гаубиці М1989 «Коксан», які, ймовірно, також призначені для підтримки російських військ. Ці системи здатні стріляти на дальність до 60 кілометрів, є вагомим доповненням до російського арсеналу, що дозволяє вести бойові дії на значній відстані від лінії фронту. Співпраця між Пхеньяном і Москвою викликає занепокоєння не лише в Україні, а й серед інших держав, включно з Південною Кореєю. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль звернувся до лідера Китаю Сі Цзіньпіна із закликом відігравати конструктивну роль у врегулюванні напруженості, яка зростає через військову співпрацю між Росією та Північною Кореєю. Я сподіваюся, що наші країни співпрацюватимуть задля сприяння стабільності і миру в регіоні. Відповідаючи на провокації КНДР, війну в Україні та поглиблення співпраці між Росією і Пхеньяном, зазначив Юн. Сі Цзіньпін у відповідь наголосив, що Китай прагне уникнути ескалації напруженості на Корейському півострові та закликав сторони шукати мирного врегулювання шляхом діалогу. За словами представників південно-корейської адміністрації, Китай продовжує зберігати імпульс до розвитку стратегічного партнерства з Південною Кореєю. Хоча глобальна і регіональна ситуація за останні роки зазнала значних змін, китайсько-південно-корейські відносини в цілому зберегли позитивний імпульс для розвитку, сказав Сі. Масштабна передача боєприпасів і залучення північно-корейських військових створює нові виклики для України. Це може ускладнити ситуацію на фронті, збільшуючи потребу у міжнародній підтримці та додаткових постачаннях озброєння для стримування агресора. Україна зі свого боку активізує дипломатичні зусилля, щоб забезпечити посилення санкцій проти КНДР і запобігти подальшому розширенню військового співробітництва між Пхеньяном і Москвою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.